Ребят, усім добрий ранок. Я проспал свой автобус. Бля. Я сейчас заплатил 95 баксов за то, чтобы поехать в Сиэтл. Долбоёб я? Да, я долбоёб, я знаю. І зараз я ще за таксі буду платити. Це, коротше, тепер мій сніданок, тому що я нічого не встигаю. Але слава Богу, я додумався вночі заготовити собі судочок.
Я придбав квиток за $95 замість 30. Просто, щоб ви розуміли, за таку ціну я можу злітати у Майамі в одну сторону. А тут, із-за моєї тупості, я таку ціну віддав за автобус Портленд Сієтл і ще таксі $30 зверху.
А вот и мой автобус. Ну що, я у Сіетлі, позаду мене Фліксбас. Знаєте, такі флешбеки, наче я у Європі десь. І зараз я йду шукати якусь автобусну зупинку, тому що мені треба якось дістатися до мого хостелу. І сьогодні концерт Кеті Перрі. Сам Сіетл я буду вже завтра вам показувати, а сьогодні я їду на водоспад із Твін Пікс. Коротше, iconic. А де остановка?
Якщо ви прибуваєте у Сіетл літаком, то дістатись до міста нескладно. Є спеціальна лінія транспорту, завдяки якій ви легко дістанетесь центра міста всього за $3.
А ось і мій потяг.
I just wanna be part of your symphony.
Ну що, я в центрі Сіетла, і зараз я біжу у свій хостел, заселяюсь, зустрічаюся зі своєю подружкою, і ми їдемо на водоспад із Twin Peaks. Ось Public Market. А це мій хостел. Let's go. Посмотрите, какой у меня прекрасный вид. Шикарный просто, мне нравится. І кондьор. Чи що воно таке? А це моя койка. В принципі, вона мені подобається, але я думав, що душ буде в кімнаті, тому що зазвичай у всіх хостелах, де я заселяюсь, я намагаюся знаходити саме такі кімнати, де є душ. Тут його немає, він на поверсі. Але знаєте, в принципі, окей, тому що давайте враховувати, що це Америка, а не Європа, і $50 за хостел – це вполне собі нормальна ціна. Тут вже всюди Кеті Перрі грає. У нас в хостелі я чув Teenage Dream. В минулий раз, коли я приїжджав в Сіетл, моя подруга паркувалася ось тут. І знаєте, скільки вона заплатила? $38. Oh my God. За 2 години. Знаєте, як ця парковка називається? Diamond. Реально Diamond парковка.
Я зустрівся зі своєю подружкою, і ми поїхали на локації із серіалу Twin Peaks.
Да можешь говорить, я все равно музыку наложу.
Ага, окей. Короче.
Но этот момент я оставлю.
Я така думаю.
Готуємось до концерту, і в машині грає Кеті Перрі.
Как в заливе. А это и есть залив. Number one. Ми наче в Карпати приїхали.
Ага.
Это скала из Twin Peaks. Да, это скала из Twin Peaks. Друзі, перед вами скеля з Twin Peaks. А, що, Кеті Перрі?
Типа песня Кеті Перрі, да.
Пісня Кеті Перрі Dark Horse? Мене моя подруга привезла в одне дуже прикольне місце. Тут знаходиться водоспад, і це та сама картинка із Twin Peaks. Я не дивився цей серіал, точніше, дивився тільки одну серію, але <laughs> у мене є футболка Twin Peaks. Та сама фанатка. Я позер. Я не жду свою подружку Дару, я дуже хочу сильно взглянути на цей водоспад, тому зараз ми побачимо його.
Snoqualmie Falls. Саме біля цього водоспаду знаходиться Great Northern Hotel з серіалу Twin Peaks.
Я не дождался тебя.
Пес.
Извини. <laughs> Но мені дуже сильно хотілося.
Ще пише. Я пишу, ти де? Тут. Дивлюся, бля, я пишу на хвилину назад. Тут.
Да, зроблю вигляд, що я не був там.
Да. Я повірю.
<laughs> Як вам цей водоспад?
Шикарно. Дуже гарно, вони як близнецы.
Шикарно?
И сливаются в одно целое.
Да. Как глубоко. Как глубоко ты мыслишь? <laughs>
Так уметь надо. Ты голосу
Чтобы ты навернула американского чего-то, чисто какие-то панкейки с этим клевер,
Apple pie, cherry, панкейки с клевером.
клевер, панкей з клевером, да. Блять, я ніколи не їв панкейки з сиропом цим.
Сироп. Я ела панкейки, но без сиропа.
Блін. Ну, я теж панкейки без сиропа їв.
Почти.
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 Вау, оце машинка.
Всё, спасибо.
<laughs> Пожалуйста.
Ще.
Ти хочеш показати свою машинку? Свою бібіку?
Форд Фієста.
Американська.
Німецька, беревіш.
В смысле, Форд это американська ж.
Але вона з Німеччини.
А. І так, та сама фанатка каже, що це мост із Twin Peaks, якщо я не помиляюсь. Але наче це він. Вам буде смішно, якщо це не він. Ой, там такая песня играет сейчас.
Моя монетизация пошла в пизду. <laughs> Это похуй. У нас все равно денег нет.
А, реально? Я думаю, ну куда?
Вау, one day got away.
Там еще, что тут там?
А, там кто-то, там на поле кто-то! А мы будем ехать все равно.
Надо было остановиться.
А вот это кафешка! Друзі, це кафешка із Twin Peaks. Ми приїхали в городок. А ти знаєш, як городок називається?
Ні.
А я теж не знаю. Ну, оця гора, вона із Twin Peaks. <laughs> Звуки як із GTA.
Я сейчас на...
Next place – кафешка з серіалу Twin Peaks. Тут можна з'їсти той самий вишневий пиріг. Він навіть так і називається – Twin Peaks Cherry Pie. У самому кафе повністю підтримується атмосфера старих придорожніх американських кафе. І так, тут є pie – это пирог.
Да.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Yep. Cherry pie. <laughs> Вишневий пирог із Twin Peaks. А як ми це з'їбо? А з собой можна буде попросить?
Я думаю, да.
Я думаю, да, ти шо?
Бля, тут американська порція.
Ну, тут реально американська порція, вперше так.
Як мені жаль.
Вау.
Двумя руками, брат.
Ебать, а как его? Пробуємо cherry pie. Сейчас будет самое смешное. Я вообще не фанат вишни. Но ради контента.
Брат, дуй. Ти тільки що махнув, як моя бабка.
З'їв. Але хороший. Хороший пирог.
Подожди. Угу. Угу. Горячо.
Актерська игра бомба просто. Чи реально гаряче?
Хорошо. А, значит, все супер. Воно. М? Мужик іде? Мені. Thank you. Він прочитав твої мислі, брат.
Який класний офіціант. Він зрозумів, що ми нічого не з'їмо. <laughs> Тому він нам дав контейнер. Sky Ferreira Mansion.
Could've been my anything, now everything's embarrassing.
Їдемо назад в Сіетл на концерт Кеті Перрі. Блін, мені так подобається цей скайлайн. Он дуже органічний, типу, знаєш, тут ідуть такі старі невеличкі будиночки, і потім починається вот это вот хуйня. <laughs> Вот это вот хуйня. Да. А потім знову переходить все в такі трьохповерхові будинки. Ми йдемо на концерт Кеті Перрі, короче, і туди заборонено приходити з будь-якими сумками, тільки прозорі. Поэтому ми используем зип-пакетики. От з такими сумочками ми йдемо на концерт Кеті Перрі. Да, самые модные.
Самый слейный.
Ага. В арену ми потрапили швидко, ніяких черг, і ще навіть встигли на розігрів. Там була Ребека Блек.
Голые мужики танцуют!
Fun fact, вона знімалася у кліпі Last Friday Night. І так, от концерт. Я наче знову поринув у дитинство, згадав, як на комп'ютері дивився кліп Dark Horse, включав камеру на своєму Nokia і записував відео цього кліпу. Перша частина концерту була просто пушка. Друга частина концерту — це пісні з нового альбому. Кеті Перрі ще не відійшла від космосу, вона літає прям як Пінк. Потім вона просто розмовляє 20 хвилин, співає The One That Got Away. Далі починаються знову хіт за хітом.
А закриває концерт особлива для мене пісня Firework. Вперше я її почув у Мадагаскарі 3, і це було у 2012 році. А ще кліп на цю пісню знімали у Будапешті. Я завжди, коли приїжджав у це місто, ходив по місцям з кліпу і просто слухав Firework.
Короче, я сейчас слушаю Кэти Перри Firework. Причем здесь Кэти Перри? Да потому что она здесь снимала клип.
Firework, come on, let your colors burst.
You're a firework. Это вообще нормально, блядь? Тільки в Америці таке можливо. Тільки в Америці таке можливо. Ти видиш? Ти бачиш, що воно робить, блядь? Ти бачиш, що воно робить? Сука кончена.
Козлина ты ебаная, блядь. Дебил ты ебаный, блядь. Ты
Ми шукаємо нашу парковку, купили Макдональдс <clears throat> і їдемо в Керрі Парк. З таким офігенним видом ми кушаємо Макдональдс. Я заказав свій любимий Quarter Pounder Burger with cheese. Quarter Pounder Burger with cheese. The way you turn me on, I can't sleep. Let's run away. Don't ever look back, don't ever look back. My heart stops when you look at me.
Вау!
О, это наша машина. <laughs> Just one touch, no baby, I believe this is real. Let's take a chance and don't ever look back, don't ever look back.
Муженя.
Подивіться, куди мене Дара привезла. Боже, це що за Нью-Йорк? Дуже красиво, мені подобається. Коротше, ми не розуміємо, що сталося, але там наряд поліції, їх там прям супер багато, і вони вилавлюють рибу. Це все, що нам відомо зараз. Какой вайб. Bless you. Знаєте що? Я вирішив прогулятися по ночному Сіетлу. Мені сказали, що це не дуже безпечно, але мені пофіг. Щоб ви розуміли, зараз перша година ночі, чи вже майже друга. О, кста, це перший Starbucks у світі. Прикольно. Тут вхід закритий вже, але можна полюбуватися хоча б так. Сіетлом.
І так, я іду спати.
In 5, 4, 3, 2.
У мене в ціну включений сніданок, і тут міні-шведський стіл навіть. Public market, там ще все зачинено, бо зараз тільки 8:30. Да, якось так. А ще мене здивував той факт, що у них немає гарячої води, а тільки кава. Ну що, я виселився зі свого хостелу і починається другий день у Сіетлі. Зараз в Таргеті. Мені треба цей... Чому я хочу сказати потратити час? Я не в Словаччині, окей. Коротше, мені треба просто якось провести час, бо аж в 11:30 я здаю свій рюкзак у камеру зберігання. От, коштує це всього $7 разом з таксами, тому це супер. І так, тут такий рай для фанів кей-попа. Ох, ніфіга себе, ох, ніфіга себе, о, мама. <gasps> Мама мія, я в шокі, я в шокі. За це я люблю Таргет. Просто приходити і дивитися на різні вініли або диски. А що тут ще є? Ой, ой, ой-ой-ой. Це нам не надо. О, фу, це нам тоже не надо. Морган Уоллен — это вообще трэш. Фу-фу-фу. Я хочу купить. Блін, ну CD коштує всього $15. З нового альбома. Можу купити? Я покупаю. Так, тут знаходиться моя камера зберігання. Супер. Я вже другий раз у Сіетлі, перший раз я був у квітні. І зараз я вже по-нормальному тут погуляю і заодно вам покажу Сіетл, а я дуже люблю це місто. А зараз йдемо на монорельс. О!
Вперше у житті сідаю на монорейку. Коштувало мені це $4.
Коротше, одразу вам кажу, якщо ви хочете зайняти суперкруте місце з класним краєвидом, вам нужно приходити в конець. Одразу як заходите, сідайте сюди. Отут самий класний вид.
От він, Space Needle, але туди підійматися я не буду, тому що, якщо не помиляюсь, вхід туди коштує 30 баксів. Оно нам не треба. Поряд музей поп-культури, який проєктував Френк Геррі. Можливо, ви бачили танцюючий будинок у Празі або музей Гугенхайму у Більбао, і це все його рук діло.
Вау. Я можу сказати, що я в Сан-Франциско, а не у Сієтлі. Та я себе мучую, іду пішки наверх, щоб вам показати найкращий вид на Сіетл. І так. Oh my God. Я обожнюю це місце. Мені хочеться співати I know you see, so how you will change me and feel so wonderful. Пау, пау, пау. У кого це місце теж асоціюється з iCarly? Зараз яскрава погода, а от в ще яскравішу погоду, ось тут, отак от, видно вулкан. Райнейр називається. Тут такий дуже зажиточний район, тут живуть найбагатші люди Сіетла. А мільярдери всі живуть в Белев'ю. Якщо я не помиляюся, недвижка, хотів сказати Курта Кобейна. Коротше, якщо я не помиляюсь, в Белев'ю знаходиться будинок Джефа Безоса і...
A few moments later.
Я забув. Білл Гейтс. О, Білл Гейтс. Oh my God, боже, як красиво! <gasps> Я в шоці, я в шоці. Я просто в шоці. Мені дуже подобається цей будинок. Типу тюдорський стиль. В Сіетлі есть трамвай! Ой, в Сіетлі есть тролейбус. Що? Я не розумію, я в Америці чи я в Європі? Вау.
Next Place також оглядова, тільки вже на даунтаун Сіетла та бухту Еліот. І вона є абсолютно безкоштовною.
Боже, скільки народа. Ужас. Це черга в перший Starbucks у світі. Друзі, я потрапив на якийсь Гранд Базар. Осьминог. О боже. Друзі, ми потрапили в 2012. Вибачте, але мені від такої кількості людей аж зле стало. Боже, скільки людей. А це стіна з жуйок, і це одна з головних пам'яток Сіетла. Прикол.
Я зайшов в Чипотле і взяв собі лимонад і буріто. Такий шмат буріта. Гостре пиздець. В Сіетлі, на відміну від більшої частини Америки, піклуються не тільки за машинами, а й за людьми. Тут створюють круті громадські простори, такі як цей парк на місці хайвея і набережна, яку раніше з містом розділяв хайвей. Я в Лондоні. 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 До речі, якщо ви хочете відправитись на якийсь з островів біля Сієтла, то вам треба йти у цей термінал. Наскільки я знаю, квиток в одну сторону коштує $10. Чесно, я б дуже хотів би спробувати цей паром, але я витратив 95 баксів із того, що я проспав. Блін, автобус коштує як авіаквиток Сіетл Майамі. Це перший хмарочос Сієтла. Там, до речі, є оглядовий майданчик, вхід $16. У Сіетлі є своє старе місто, і, о боже, воно виглядає супер аутентично. Тут навіть пішохідні вулиці є. Я наче у Європі. Боже, а я точно в Америці? Тут пішохідна вулиця. І вона не мала. Отак, наче Європа. А так уже понятно, що ми в Америці, в Сієтлі. Слухайте, я наче у Венецію потрапив. Це що за вежа Сан-Марко? Вокзал, який усередині виглядає не гірше за Grand Central Station у Нью-Йорку. Я пам'ятаю, як я проїжджав під цим мостом вперше, коли я приїхав в Сіетл, і говорив свої перші враження про це місто. Блин, как красиво, это просто пиздец. Это просто пиздец. Блин, Портленд, это вообще, это такая параша. Это охуеть просто. Знаєте, де я? В бібліотеці. Публічна бібліотека Сіетла. Сюди можна заходити не тільки за книжками, а й просто відпочити. Виглядає дуже футуристично, а головне – безкоштовно.
Страшно, очень страшно. Цей майданчик знаходиться на 10-му поверсі, щоб ви розуміли, тому що я блукав поверхами зараз. Райнер Тауер. Над ним працював архітектор Мінору Ямасакі, відомий ще тим, що проєктував печально відомі башні-близнюки у Нью-Йорку. Легендарне місто просто. Це район для геїв, і тобі тут не місце. Я прийшов сюди спеціально. Забираю свої речі і їду у останню локацію на сьогодні – це університет Вашингтона. Вау, я наче десь у Лондоні опинився, дуже красиво. Тут знаходиться бібліотека, яка буквально виглядає як бібліотека із Хогвартсу. Також усередину можна потрапити абсолютно безкоштовно. У мене є підозра, що це Райнейр. Якби у мене було трохи більше часу, я б вам показав би могилу Брюса Лі та будинок Курта Кобейна, де він провів свої останні хвилини життя. А я йду на свою зупинку і вертаюсь у Портленд. А на цьому моменті я закінчую свій trip у Сіетл, тому що чекаю свого автобусу у Портленд. Якщо тобі подобається контент про подорожі та поп-культуру, то welcome! Ну а я зустрінусь з тобою вже у наступному відео. Bye!